Привіт, друзі! Сьогодні розповім, як ми все ж таки потрапили до Англії. Почну з того, що я програміст, веб-розробник, і тому це доволі популярна схема поїхати в якусь іншу країну, знайти роботу і тут жити і працювати на якусь компанію. Все почалося узимку дві тисячі двадцять першого року. Я на той час працював віддалено на французьку компанію. Мене все влаштовувало, але мені на імейл прийшло повідомлення від компанії під назвою Vonage, де вони запропонували мені спробувати пройти співбесіду до їхньої компанії з перспективою переїзду в Англію. На той час Марку було вже майже чотири роки, і я подумав, що йому час іти до школи, і непогано було б йому якраз підвчити англійську мову. Він ходив у садочок, і діти в цьому віці, вони дуже швидко всьому вчаться. Тож було дуже вчасна ця пропозиція. Я взагалі розглядав перспективу переїзду до Англії раніше, хотів її порівняти з Голландією, бо мені здавалося, що ці дві країни, вони дуже споріднені, дуже схожі, і, може, єдина велика відмінність – це мова. Тож я погодився і пішов цикл співбесід. Мені треба було пройти чотири співбесіди і виконати тестове завдання. Але в кінці я був, доволі мені вдалося пройти це, і я отримав офер, пропозицію на роботу. В цьому офері, окрім самих умов роботи, мені прийшов такий список дій, які я маю зробити для того, щоб подати документи на візу висококваліфікованого мігранта у Англію, Highly Skilled Migrant. І два основних пункти були, на відміну від Голландії, таких пунктів не було, коли я переїжджав у Голландію. Це підтвердження знання англійської мови, треба було пройти ielts тест, а також тест на туберкульоз, що для мене було несподіванкою. Тож я записався, по-перше, на ielts, дату вибрав, і коли я приїхав на екзамен, то побачив, що там взагалі майже одні тільки студенти та студенточки разом зі своїми батьками от, їдуть на навчання, і їм треба також підтверджувати своє знання. І я був, мабуть, там ледь не єдиний такий, <laughs> як старічок у цій групі. Тож тест складався з чотирьох пунктів. Перший – це було прослуховування, я мав показати, як я слухаю, як я розумію на слух. Була письмова частина, і тут я зробив помилку, бо в мене дуже поганий почерк, тож я писав дуже погано, і саме за письмову частину я отримав найменше балів, думаю, тому що просто той, хто читав, не дуже розібрав, що я написав. Була опція вибрати комп'ютерну версію, щоб я друкував, але на той момент я чомусь не подумав. І тож помилився тут. Була тема щодо читання, наскільки ти розумієш тест на читання, і вже в кінці дня була розмовна частина, яка мені видалась найтакою простішою, бо Ну, якби розмовляти це швидко і не треба особливо думати. Я набрав шість з половиною балів у середньому з дев'яти можливих, і цього виявилося достатньо, щоб подавати документи. Наступним кроком ми вже поїхали з дружиною, з дітьми. Ну, якби ми тільки з дружиною здавали тести на туберкульоз. На щастя, все було нормально, тож ми були готові подати документи. Ми поїхали ще через якийсь час, поїхали у консульство Англії у Україні, подали ці всі документи, поки їх опрацьовували, пройшло багато часу, і тільки влітку ми отримали ці візи. Тож, влітку дві тисячі двадцять першого року ми зібрали всі наші речі, спакували, почистили нашу квартиру, зібрали все, перевезли на дачу, що там було цінного. І з одними чемоданами, здається, два у нас було великих таких чемодана, ми полетіли у Англію. А на той час був якраз ковід. Ну, він вже такий був в фінальній стадії майже, але він ще вирував і були дуже строгі правила щодо, сурові правила щодо карантину. Тобто, коли ти приїжджаєш з країни у Англію, ти мав висидіти десятиденний карантин. Ти приїжджаєш у житло, яке ти забронював, ти його заздалегідь повідомляєш владу, де ти будеш жити. Вони можуть у будь-який момент приїхати до тебе, перевірити, але у нас цього, в нашому випадку такого не було. Тож ми приїхали у житло, яке ми зняли на Airbnb на десять днів. І ми мали там сидіти десять днів. Я в перший день вже порушив це правило, бо я пішов в магазин купити якихось продуктів. Бо, знаєте, як ти не можеш просто взяти і замовити їжу, тобі треба підв'язувати карти, тобі треба знати, які сервіси. Тож мені просто довелося піти і купити продукти. Я був готовий, я не знав, як це відбувається в Англії, може там ходять якісь агенти, провіряють, а ну покажи, що у тебе є щеплення чи ні. Тож ми висиділи цей карантин. І після цього ми переїхали у район під назвою Бромлі, бо ми, де ми думали знімати наше перше житло, шукати його. Ми взяли, орендували знову на дві, на два тижні там собі домівку. І чому Бромлі? Тому що я вичитав, що це один із найбільш благонадійних районів Лондона. Він такий також у передмісті Лондона. Там багато простору, там добре для дітей, там більші будинки. І знаєте, як двоє дітей, тобі важливіше мати якесь місце для життя, ніж бути у центрі міста. Сімейні люди, вони все-таки шукають, де жити подалі від, від центру міста. Ми приїхали туди, почали шукати. Я узнав, що є три опції таких самих популярних. Це перша опція – це шукати через сайти-агрегатори типу rightmove або zoopla.
Там зазвичай здають агенції, вони здають житло, вони такі посередники між е, хазяїном житла, лендлордом і е, клієнтом, якби тим, хто знімає житло. І є сайт, на якому лендлорди напряму здають своє житло, ти можеш просто знайти його, домовитися з власником, приїхати на перегляд. Цей сервіс називається Open Rent. Там зазвичай ціни дешевші, але є нюанси, що так як ти напряму спілкуєшся з лендлордом, тут можуть бути ризики якихось, може, в контракті прописаних речей, які там треба дуже уважно передивлятися, або, може, неблагонадійний сам цей лендлорд може виявитися. Тобто ви ризикуєте ціною і якістю сервісу. На жаль, ми не вдалося нам знайти, ну, взагалі, нам не дуже сподобався цей район Бромлі, він вже уж занадто нам здався таким тихим, занадто далеко від Лондона. І ми почали шукати в інших районах. Мій досвід показав, що дуже уважно треба було дивитися на фотографії. Тобто я, ми шукали, ми хотіли жити у районі Кінгстон, це доволі такий posh, як кажуть, район, дорогий. Там високі ціни на житло, але я намагався там щось знайти, і коли я там щось знаходив, я туди їхав, витрачав декілька годин на одну тільки дорогу, не кажучи про перегляд. І виявлялося, що це житло, воно взагалі не відповідає тому, що я бачив на картинці. Тобто там моменти треба було спостерігати за... Якщо, наприклад, у фотографіях вимкнене світло на цих фотографіях, значить, що це приміщення занадто темне, і вони включили світло для того, щоб його хоч якось якось освітлити. Ви приїжджаєте, а воно насправді там взагалі напівпідвальне приміщення. Або буває дуже сильно розтягнуті там якісь предмети меблів, знаєте, ви бачите, що воно якось витягнуте, значить, це приміщення дуже замале, і вони просто намагаються збільшити такий візуальний розмір цього приміщення, щоб ви приїхали, подивилися і, може, погодилися, бо ви ж вже витратили кучу зусиль, купу зусиль на те, щоб приїхати сюди. Але мені якби от жодного разу нічого не сподобалось, тож впав вибір на Грінвіч. Ми приїхали до району Грінвіч і почали шукати там. Проблема була в тому, що компанія, яка мене релокувала сюди в Англію, вона платила мені е, суму для переїзду. Тобто вони компенсували витрати на переїзд у розмірі сім тисяч доларів, що по перерахунку на фунти у той час було чотири з половиною тисячі фунтів. Але Airbnb взагалі для родини з чотирьох людей це доволі дорого. Тож ці гроші дуже швидесенько витрачалися на те, щоб просто орендувати тимчасове житло. Ми знайшли непогану домівку у Грінвічі, і е, я подав заявку на те, щоб взяти це житло.
Лендлорд через декілька днів погодився, але попросив, тут така є річ, вони просять часто, щоб було якесь підтвердження вашої платоспроможності. Вони шукають спонсора, вони не знають, хто ти такий, тож вони хочуть пересвідчитись, що ти не перестанеш в якийсь момент платити за оренду, і вони залишаться в проблематичному такому стані, тому вони хочуть, щоб була якась людина, яка тебе проспонсує, яка за тебе буде е- платити, якщо ти відмовишся. І в нашому випадку, в випадку, коли ти просто переїжджаєш в Україну, тебе нема тут ні родичів, ні близьких друзів, ніхто, хто готовий за тебе поручитися. Тож я дуже сильно засмутився, але мені довелося сказати, що я відмовляюсь. На щастя, це не зупинило лендлорда, і він все ж таки погодився. У нас вже з'явилася конкретна дата, мені здається, це було сьоме вересня, коли ми мали переїхати. Але в останній момент, коли вже там підходила дата, був вже там початок вересня, агент зі мною зв'язався, сказав, що вони хочуть перенести дату на чотирнадцяте вересня чи щось таке. І це дуже сильно такий удар, бо тобі треба терміново шукати тимчасове житло на Airbnb. Щоб ви розуміли, для чотирьох людей їм треба якесь місце, це треба якась кухня, це не просто кімнату зняти. Ми родиною, нам виходило десь як мінімум сто п'ятдесят фунтів за ніч залишатися у цьому житлі. Тобто останній момент вже все розібрано, вже нема опцій, вже нема дешевих опцій. Тож треба чимось жертвувати. І ми шукали таке житло. Але щоб все було не так нам солодко, як здавалося, лендлорд ще раз попросив перенести цю дату, і я вже був майже в розпачі, я вже не знав, що робити, бо е- навіть не стільки в грошах проблема, як проблема в тому, що дуже складно просто знайти житло і переїжджати з всіми цими кломаками, чемоданами. Це все було дуже непросто. Тож, на щастя, вдалося продовжити наш контракт з Airbnb житлом ще на тиждень. І ми, врешті-решт, все-таки дочекалися того, щоб заїхати туди. Щоб ви розуміли, тут майже завжди, особливо якщо знімаєш будинок, ми знімали будинок, ти заїжджаєш у порожній будинок. Все працює так. Ви домовляєтеся через агентство, що ось, значить, в такий-то, такий-то день, в таку-то, таку-то годину ви приїжджаєте до, до дверей цього будинку, вас зустрічає агент, показує вам все, що є у цьому будинку, там все, що поломане, все, що треба знати, він документує якісь несправності, у вас є ще тиждень для того, щоб їх задокументувати, потім він віддає просто е, ключ і все, і уходить. Будинок порожній. Тож вам потрібно якось до цього підготуватися, особливо якщо ви не самі, як я вже кажу, от з родиною. Ми намагалися підготуватися, ми замовили матраци, там трошки меблів заздалегідь під конкретну дату, щоб ці речі приїхали до нас, коли ми вже будемо там. Тож, Вийшло так, що ці речі приїхали на два дні раніше. І я отримую повідомлення собі на імейл, що вже матрац доставлений. Хоча нам сказали, що в цьому будинку нікого не буде. Тож не намагайтеся щось замовити. Я розпереживався, що може цей матрац стоїть на дворі просто під дощем там, чи, чи, чи як. Мені вдалося туди поїхати, і тоді було моє перше знайомство з сусідами. Я подзвонив до сусідів з одного боку, і там відкрила жіночка, яка почала розмову з того, що у вас має бути дуже вагома причина, щоб відірвати мене від мого сніданку. <laughs> Це було дуже таке, знаєте, британське знайомство з нею. Про матрац вона, звичайно, нічого не знала, тому я пішов до сусіда з іншого боку від нашого будинку, який також був дуже оригінальний, сказавши мені, що вам подобається цей район, бачите, як тут тихо і затишно. Тож, скільки у вас людей? Ага, двоє дорослих, двоє дітей. Тож майте на увазі, що ми хочемо, щоб ця тиша, вона тут зберігалася. І це був такий сигнал для нас, що ми такі сусіди прискіпливі. Але виявилося з часом, що цей сусід, його звати Глен, він доволі кльовий чувак, він нам багато допомагав. І перше, перше враження, воно може іноді як, може обманювати. Тож так, ми в'їхали в порожнє житло, ми почали купувати меблі, просто збирати меблі. У нас не було, знаєте, там, коли ти на крайці там купуєш мікрохвильовку і думаєш, о, алілуя, мікрохвильовка, вона настільки покращить наше життя, нам більше не треба там нагрівати речі, продукти, їжу у сковорідці чи щось таке у пательні. Тож це життя, воно починає потрохи якось покращуватися, коли ти починаєш якось обживатися. Але ми витратили, звичайно, всі гроші, які нам давалися на переїзд. Ми витратили, мабуть, в два рази більше цих грошей, бо закупити меблі – це купа грошей, це, не знаю, ну, грубо кажучи, може там п'ять тисяч фунтів тільки для того, щоб хоч якось обставити житло. То житло, яке ми шукали, нам весь час цей процес пошуку житла, він зайняв, ну, приблизно два місяці. Можна собі легко порахувати, якщо десь сто п'ятдесят, сто-сто п'ятдесят фунтів, ну, сто п'ятдесят фунтів за ніч, то можна порахувати, скільки нам обійшлася ця оренда. І було дуже стресово, настільки стресово, що я навіть почав втрачати волосся. Я помітив, що, ну, це якось непомітно пройшло, але вже згодом, коли а, пройшло півроку, і я там дивився фотографії, я побачив, що в мене е, менше стало волосся на голові. Я думаю, що це десь пов'язано, може, з віком, але, думаю, в багатьох е, випадках пов'язано з тим, що е, ти, ти хвилюєшся, ти хвилюєшся за переїзд, ти хвилюєшся за умови, ти хвилюєшся за те, як твоя дитина буде себе почувати. Бо коли ми переїжджали до Голландії, ми переїжджали Ми були при надії, ми чекали на Марка, але ми були ще самі собі хазяїнами, ми знали, що ми можемо жити в кімнаті, нам це комфортно. В цьому випадку у нас вже було двоє діточок, і ми дуже хвилювалися за те, щоб їм було не так стресово, бо діти, вони переживаються набагато сильніше, коли ти їх вириваєш з одного місця і перевозиш у інше. Тож для нас це була така дуже серйозний челендж в першу чергу. Ще хотів сказати пару слів щодо школи, то всім виявилося, я також стресував стосовно школи, щоб знайти школу для Марка, бо нам тут казали багато, що треба шукати школу, яка хорошої якості. Тут є такий рейтинг, називається Ofsted, і він, значить, категоризує ці школи по різним рівням. Є незадовільний рівень, задовільний і виключний рівень. І ми шукали просто от задовільний рівень, школу, щоб поближче до нас було. У нас школа десь в семи хвилинах пішки від нашого місця, де ми живемо, від нашого будинку. Виявилося дуже просто. Ми просто подали заявку у місцеву раду, у Greenwich Council. Нам через декілька днів прийшло повідомлення, що ти вибираєш просто школи, які ти хочеш по рейтингу. Там можна вибрати максимум, здається, шість школ від самої пріоритетної до найменш. І вони тобі кажуть, що ось ця школа має місце. Нам пощастило, і тому перша школа, яка була в самому верху нашого рейтингу, вона була, мала місця, і нам дали місце у цій школі. Сказали, що просто подзвоніть у школу, домовтесь про дату, коли ви починаєте вчитися, і все. Так і трапилось. Ми просто домовились, і вже через декілька днів Марк ходив, пішов у школу. Перший день, звичайно, був, він нічого не розумів, не знав, що, що очікувати, він не дуже, якби він знав, може, тільки пару десятків слів англійською мовою. На другий день він сильно стресунув, відмовлявся йти, але після цього вже відчував себе комфортно. Зараз він вільно володіє англійською мовою, мабуть, через півроку він вже міг розмовляти доволі на прийнятному рівні. Зараз він розмовляє, я би сказав, краще за мене. А особливо мені подобається його вимова, вона набагато більш британська, набагато більш чиста, ніж моя. І я, здається, що це все, що я хотів сказати. Взагалі, переїзд – це кожен раз дуже великий стрес. Це дуже-дуже великий виклик. І чим більше ваша родина, тим важче це робити. З того, одночасно, коли ви вирішуєте ці проблеми, ви себе відчуваєте, що ви живете. Знаєте, ви, по-перше, все невідоме, ви переборюєте якісь проблеми, і коли ви досягаєте якогось результату, оце відчуття задоволення від досягнення цього результату, від того, що ти зміг знайти вирішення якихось складнощів, Воно варте цього. Ти як береш, обнуляєш своє життя до цього. Ти береш, закінчуєш всі свої справи в одному місці. Просто все ставиш на паузу, там, роботу, життя, свої місця, які, до яких ти звик. Виключаєш їх і готуєшся до невідомості. Просто переміщаєшся в якесь нове місце і тут починаєш якби сприймати все по-новому. Скажу так, що перших півроку, може рік, мені тут не сподобалося, ну, від слова взагалі. Я настільки сильно був у такому депресивному стані. Мені тут було дуже складно, дуже складно адаптуватися. Дуже багато було розочарувань якихось в порівнянні. Було дуже багато якихось питань, які не були не вирішені дуже довго. Це на мене дуже все впливало. Але зараз, після трьох років, у мене відношення, звичайно, трішки помінялося. Стало комфортніше жити, і про це я хотів би розказати наступного разу, як змінилось моє відношення до Англії, до якихось аспектів, про які я, як я думав про них на початку, і як я зараз про них думаю. Тож наступного разу розповім про, про це.